Для чого нам потрібно вірити в Бога? Бог нас створив по своєму образу, тому ми повинні відповідати тому образу. Коли перша людина згрішила, неї змій спокусив, і тоді вони, вона поклонилася звіру. З того часу люди стали грішними. Ось такий приклад. Чим людина відрізняється від тварини? Адже те саме, що робить невіруюча людина, те саме може робити і тварина. Вона може їсти, спати, коханням займатися. Тобто людина стає людиною, коли вона приходить до Бога, коли вона виконує Слово Боже, виконує Божі заповіді, робить те, що Ісус вчив апостолів. Ми, коли будемо поклонятися звіру, це сатана, ми спасіння мати не будемо. У нас буде, в тих людей буде вічність в пеклі. Тому такий приклад є, як Південна Корея. Вони раніше також не були віруючі люди, а зараз вони стали справжніми християнами. Вони вранці встають і моляться ще до роботи. І в них дуже велика процвітаюча країна, як духовно, так і економічно. Тому Бог бачить, коли людина дійсно стає Божою людиною, такою, як Він її створив, Бог їм дає все, як і духовний світ, так і матеріальний. Тому, щоб наші люди в Україні, та й не тільки в Україні, прийшли до Бога духовно, Бог би забезпечив людину всім, не було би ні війни, нічого. Тому нам, щоб стати справжніми Божими дітьми, так як нас Бог створив, ми повинні щоденно перебувати в Божому Слові, насичувати себе Божою інформацією і цю інформацію розказувати людям, бо ми є світло для цього світу, і світильник не може бути знизу, він повинен світити, щоб його бачили. Так само і ми повинні розказувати те, що Ісус навчив апостолів, це спасати людей від сатани, від цього звіра. Тоді ми будемо спасатися, самі спасемося і будемо спасати інших людей. Амінь.